Мені подобається це, коли всі бігають, все, всі метушаться. Насправді команда на місці, робота кипить. І сьогодні у нас перша збірка дерева аватара. Ось починається збірка. Це основа. Під нею буде йти фундамент, бетонна подушка, плюс будуть сваї два метри, десь на глибину два метри. Во, вона має витримати десь навантаження в п'ятнадцять-двадцять тонн. Це нержавіюча сталь. От, тобто матеріал, який буде довго слугувати. І на ній буде триматись, в принципі, все дерево аватару. Не тільки стовбур, а й всі інші частини. Тобто крона, верх. Початок покладено, робота кипить. Працюємо далі.